Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Ну а далі про тих, для кого війна стала способом заробітку грошей, причому в тилу. На Хмельниччині Нацполіція разом з ес бе у проводить обшуки у посадовця Збройних сил України. За даними слідства, він закуповував продуктові набори за завищеними цінами, ще й через пов'язані з родичами компанії. За даними ЗМІ, схема діяла одразу у чотирьох областях України. Подібні корупційні скандали останнім часом з'являються дедалі частіше, зокрема і щодо висновків військово-лікарських комісій. В Україні нині тривають перевірки цих рішень. Вони, нагадаю, ініційовані ер ен бе о. Як українська влада збирається перевірити десятки, а то й сотні тисяч військовозобов'язаних, і як щодо тих, хто вже поїхав за кордон із липою? Ярина Марків про все детально.
Продаж відстрочок від мобілізації. Спіймали на хабарі з ухилянтів. Виписував важкі діагнози. І вже звичне затримали військкома та голову В Л К. Подібними гучними заголовками рясніє мережа упродовж останніх днів. Напередодні на Івано-Франківщині слідчі С Б У затримали голову військово-лікарської комісії. Посадовець, ймовірно, продавав фіктивні довідки про відтермінування від призову. З такою довідкою кордони відкриті, можна виїжджати. Ціна питання – дві тисячі доларів. В Одесі трохи дешевше. Туберкульоз продавали за півтори тисячі доларів. Стільки голова В Л К попередньо брала зі своїх клієнтів за липову виписку з медкарти.
За версією слідства, посадова особа, голова комісії, отримала неправомірну вигоду за видачу таких документів, а її спільники проводили інструктаж осіб щодо порядку їх використання.
Їй загрожує чотири роки позбавлення волі. На другому році повномасштабної війни в країні продовжуються корупційні скандали. І подібних викриттів буде ще більше. Президент України Володимир Зеленський підтримав ініціативу Ер Ен Бе О, підписав указ про перевірку рішень військово-лікарських комісій та медико-соціальних експертних комісій.
Потрібно перевірити значний масив рішень В Л К щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які були ухвалені після двадцять четвертого лютого. Є приклади областей, де після лютого минулого року в десятеро зросла кількість зняття з військового обліку через рішення В Л К. Абсолютно зрозуміло, що це за рішення, корумповані рішення.
Перевірити їх мають одразу кілька відомств – уряд, правоохоронці, ОВА, К М В А. На все про все – три місяці.
Ініціатива правильна і заслуговує на увагу і підтримку. Як воно буде проходити? На сьогодні це сказати досить важко, тому що більшість цих груп, які проводять відповідні огляди, вони закриті. Є вже навіть статистики, звіти і певні цифри, але ці цифри закриті для загального доступу. Мені відомо, що вони вже оголошувалися на засіданнях ер ен бе о.
Якою буде процедура перевірок, а також чи Перевірятимуть усіх непридатних до служби, в уряді не уточнюють. А чи достатньо для цього одних лише документів, довідок, висновків лікарів, чи потрібні повторні обстеження? На думку військового медика Вікторії Крамаренко, на перевірках обов'язкова присутність військовозобов'язаного.
Рішення повинні прийматися не на основі документів, які не можуть скласти повний обсяг і дати повний анамнез, і надати можливість поставити правильний діагноз та встановити, на основі якого буде прийматися рішення. Обов'язково повинна бути присутня людина, присутній воєннослужбовець. Однозначно в цю комісію повинні входити люди, цивільні лікарі.
Ще один спосіб унеможливити корупцію – електронна система. Очільник МОЗу Віктор Ляшко пропонує діджиталізувати бази Т Ц К і безпосередньо самі медкомісії. За його словами, це зробить процес прозорішим і дозволить відстежувати всю історію хвороби. А як щодо тих, хто вже виїхав за територію України? Їх довідки теж перевірятимуть.
Дуже важко ідентифікувати людей, які виїхали за кордон і які, наприклад, не стали на облік до відповідних структур іноземних в іноземних країнах, які підтримували переселенців або українців в якості біженців. Якщо вони не стали на такий облік, то дуже важко буде їх ідентифікувати. Але це також можливо через відповідні дані щодо перетинання кордонів світу, якщо буде відповідна угода із іншими країнами.
Скільки таких чоловіків, які підстави для виїзду, все тільки з'ясовують. Відзвітувати мають одразу декілька відомств. Та поки одні купують довідки та туберкульози, інші воюють, попри справжні непридбані хвороби.
Одна із найразючіших і найперших моїх кримінальних справ, таких прям дуже разючих, це невиконання наказу у формі переміщення до зони бойових дій військовослужбовцем Кал, місто Калуш Івано-Франківської області. В людини було дванадцять захворювань, а всі дуже серйозні, от на зразок гепатиту, цукрового діабету, який дав загострення. В цей момент, коли було віддано наказ, було загострення цього, цих захворювань. Він декілька разів втрачав свідомість. Дуже швидко було ініційовано кримінальну справу. За декілька днів було вже вручено обвинувальний акт і передано до суду.
Саме цими фактами є обґрунтована необхідність у масових перевірках В Л К та МСЕК, підсумовує адвокатка. Закон каже, як ухилянтам від військової служби, так і представникам В Л К за медичну недбалість чи факти корупції передбачена кримінальна відповідальність. Ярина Марків, Василь Міновщиков, Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.